Ігрова приставка чотири тисячі ігор під H D M I з бездротовими джойстиками. Йде в комплекті флешка на тридцять два гігабайти з іграми. Також можна встановити свої всякі ігри. Ось тут є Sega, Nintendo, Sony PlayStation один, P S P і Dendy. Картонна коробка. Всередині інструкція на китайсько-англійській мові. Так, сама консоль в такому форматі. Тут вона з карта пам'яті вона вже вставлена. Тут одна на збиття налаштувань, друга це просто світодіод, коли вона буде працювати. Звідси в нас є вихід на U S B, сюди вставляється ось цей перехідничок для роботи самих джойстиків. І також живлення обов'язково мікро U S B йде. Ось такий H D M I. Так, в комплекті є перехідник. Це якщо, наприклад, не буде місця, щоб вімкнути приставочку. Ось такого плану перехідник. І в H D M I вже можна втикати. Також сюди втикається живлення. Це в U S B можна, в телевізор, блочок там п'ятивольтовий любий. І, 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 і ось є сама радіоприймач для джойстиків. Так. Самі джойстики, вони по радіо працюють. Якість досить така непогана. Є аналоги і працюють від батареєчок. Також ці джойстики оцією штучкою можна підключати як до телефона через O T G кабель, так і до комп'ютера. Вони визначаються як звичайні ігрові джойстики. Можна до смарт-приставки Android підключати. Пізніше покажу, як працює сама приставка.
Приставку можна замовити в нашому інтернет-магазині Televik If U A. Можна з нас знайти як і в інстаграмі, так і на промі.